Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І от про ситуацію на фронті, наші удари по російській території та збройну підтримку розпитаю Олександра Мусієнка, військового аналітика, військовослужбовця сил тероборони Збройних сил України та відомого військово-політичного блогера. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, згідно з мапою Deep State, російські сили намагаються інфільтрувати північні околиці Покровська. От наскільки реальною є ця загроза з вашої точки зору?
Ну, загроза дійсно зберігається. Я хочу нагадати, що ворог намагався розвинути темп операції, йому не дають цього зробити. Тут питання в чому? Питання важливості зараз було для російських військ дуже стрімко просуватися, перерізати фланги, заблокувати логістику і закріпитися безпосередньо в Покровську. Вони на це розраховували. Недаремно Путін робив заяви про те, що все Покровськ в оточенні, і запрошував там журналістів, інші заяви і тому подібне, але цього не вдалося. Тобто зараз що вдалося силам оборони України, якщо <clears throat> ми візьмемо період тиждень, наприклад. Нам вдалося, попри всі складнощі і попри дуже важку ситуацію, попри перевагу ворога, фактично зав'язати ворога в бої. Ось це дуже важливо. Тобто російські війська загрузли в бойових діях. Вони не змогли розвинути стрімкий темп операції, і нам вдається, стримуючи ворога, намагатись стабілізувати ситуацію. Однак зрозуміло, що та інформація, яку дає Інститут вивчення війни, свідчить про те, що дійсно ворог буде продовжувати штурмувати. Це факт. Ми іншого і не очікуємо, і не розраховуємо. Але про що це? Якщо почитати детально звіт Інституту вивчення війни, там йдеться про те, що Росія підтягує додаткові сили, підкріплення. А що сталося з тими силами, які вже були під Покровськом? Яка їх доля спіткала? Через те, що російські війська несуть втрати, вони постійно, постійно намагаються підтягувати сили. В цьому, до речі, є важливість нашої оборонної операції, тому що якщо не стримувати ворога зараз, далі він може вийти з Покровська з більш сильнішими силами і зі швидшим темпом рушити, наприклад, в бік Дніпропетровщини. Такі плани розглядав ворог, їхнім задумом було фактично навіть відкладаючи, переносячи захоплення Донецької області на наступний рік, на першу половину наступного року. Першочергово ворог розглядав плани на те, щоб рухатися в бік Дніпропетровщини і там з'єднуватися з угрупуванням, яке діє на Новопавлівському напрямку. Ну і відповідно для чого? Інформаційно-психологічний ефект, що для посилення російської пропаганди спробувати деморалізувати нас, подивіться, мовляв, наступ поширюється далі. Ці спроби зараз блокуються. І навіть якщо ми допускаємо найгірший сценарій, те, що ворогу вдасться все ж таки захопити Покровський Мирноград, Головне для нас, щоб, якщо він буде до цього наближатися, зробити так, щоб російські війська були максимально виснажені для продовження подальших масових активних наступальних дій.
Пане Олександре, хочу ще одне запитання. Дуже цікаво дізнатися вашу думку з такого приводу. От понад 3 роки Володимир Путін використовував ядерний шантаж, щоб стримати, перепрошую, Захід від допомоги Україні. Але за оцінками Atlantic Council від 6 листопада це більше не діє. А на вашу думку, що змінилося? Позиція Трампа чи, можливо, не знаю, виснаження російських ресурсів? І як це вплине на потенційні перемовини, ну, можливі?
Ви знаєте, воно не діє в тій мірі, як було у 2022 році, це правда, коли там медіа били на сполох і такий переляк був.
Угу.
Але, ну, треба, на жаль, сказати, на жаль, я це кажу, що в певній мірі воно, розумієте, в чому ситуація? Найгірше, що в цьому? Не діє самі погрози, тобто немає цього переляку в медіа і все спокійніше. Чому не діє? Тому що український приклад показав, що нічого собі ми не боїмося. Ну йдіть далі, пишіть, розповідайте про ядерну державу, про стримування. Нічого не вартий цей ядерний арсенал Росії виходить, тому що по території Росії завдаються удари з повітря. І що з цього ядерного стримування? Нічого. Я думаю, що після російсько-української війни взагалі роль ядерної зброї в світі як зброї стримування буде переглянута і переоцінена. Ми отримаємо інші системи озброєння, які будуть актуальні, а не просто ядерна. Найголовніше що? Що Путін таким чином, він намагається, в тому числі використовуючи вікові особливості, наприклад, президента Трампа, нагадати йому холодну війну. Як було тоді? І зараз створити кризу, що давайте домовлятися, тому що ядерні арсенали є, Китай намагається їх нарощувати, давайте сідати і вирішувати долю світу, вершити її і думати, щось і Росія має бути за столом. Путін, він втратив суб'єктність, у нього немає іншого чого запропонувати, крім погроз і шантажем ядерної зброї. І він намагається це використати. І чому я кажу на жаль? Тому що коли я чую про те, що США показують ядерні випробування, чи там Марк Рютте, генсек НАТО, каже про ядерне стримування і так далі, вони ніби приймають цей виклик. Ну якщо ви приймаєте цей виклик, тоді давайте зрештою покажіть, що сильніше. І якщо мова йде про ядерне роззброєння, яке порушує президент Трамп, можливо, все ж таки треба його почати з того, хто подразнює найбільше світову безпеку, з Росії. Ну, домовитися з Китаєм, давайте будемо щось вирішувати, наприклад.
Угу.
Зараз це звучить як утопія, але, знаєте, <clears throat> з часом все може бути. <clears throat>
Пане Олександре, я вам дуже дякую. Дуже шкода, що у нас мало часу сьогодні, але графік щільний. Я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, який ви нам приділили. Це Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил тероборони ЗСУ і відомий військово-політичний блогер. Ви можете знайти його за прізвищем на Ютубі. Дуже дякую вам, пане Олександре.
Дякую, дякую.